Arbeit.
Es ist, was man eigentlich nicht darf erzählen.
Автор сьогоднішньої історії стверджує, що вона реальна, але в кінцевому результаті кожен вирішить для себе сам. Я, у свою чергу, додам її у плейлист з реальними історіями. Надалі я буду вести розповідь від його обличчя. Я живу в невеликому містечку в штаті Кентуккі, посеред пустки. Позаду мене понад тисячу акрів чистого, незайманого лісу, без жодної галявини чи поля. Серед лісу є старий будинок і сарай, схожі на ті, що на зображенні, що додається. Це приблизно двадцять хвилин повільної ходи від мого дому. Одного дня мені стало нудно, і я вирішив прогулятись до нього, схопив свою гвинтівку і пішов до будинку. Я не знав його точного розташування, і там не було протоптаних стежок, тому довелось трішки прогулятись. Нарешті я знайшов будинок і вирішив, що трішки відпочину в ньому перед тим, як повернутись додому. Будинок був, напевно, близько сімдесяти п'яти метрів від мене. Я був досить прихований, якщо хтось раптом буде дивитися з вікна того будинку в мою сторону. Я швидко курю сигарету, поки спостерігаю за будинком, як раптом чую своє ім'я прекрасним жіночим голосом, наче співучим. Миттю зриваюсь з місця, рушниця наготові. Завмерши, я просто слухаю і оглядаюсь навколо. Птахи все ще цвірінькають, жуки все ще дзижчать, тож у мене все гаразд. Почав повільно наближатись до будинку. Я вже на ганку, але перш ніж зайти, я залишаю на ньому сигарету. Мене змалечку навчали, що заходячи в покинутий будинок, треба завжди залишити подарунок. Крім того, це мій перший раз, коли я увійшов до покинутого старого будинку. Коли я зайшов, то був здивований, так як очікував побачити брудні руїни. Чесно кажучи, для будинку, побудованого на початку тисяча дев'ятсот десятих років, цей мав цілком пристойну форму. На дослідження першого поверху я витратив близько двадцяти хвилин і вже починаю підійматися сходами, коли моє тіло завмерло проти волі, наче спрацював інстинкт. Я знову почув своє ім'я, але тепер воно звучало так, ніби голос був уже на ганку. У цей момент мене охоплює легкий страх та атмосфера покинутого всіма місця. Я був вже на півдорозі нагору, тому кажу до біса і продовжую підніматись. Піднявшись нагору та зачинивши двері, я знайшов вікно з гарним краєвидом.
Вирішив розміститись на відпочинок там, щоб мати змогу насолоджуватись природою за вікном, але не доля. Спершу я відчув холодне дихання на потилиці, а тоді, наче хтось поклав руку мені на плече. Я миттю обертаюсь, і, як я і думав, позаду нічого не було. Але я почув дрібні кроки, що бігають по коридору та звучать, наче вони прямо за дверима, а потім сміх маленьких дівчаток. Сказати, що я тікав звідти швидко, це нічого не сказати. Біжу повним ходом, наче від цього залежить моє життя, зі зброєю на поготові. Віддаляюсь на сто метрів і починаю задихатись. На годиннику була десята тридцять ранку, я покинув дім о восьмій тридцять. Курю ще одну сигарету на колоді поваленого дерева і чую щебетання птахів. Зараз воно звучить наче ще прекрасніше. Мені подобається. Продовжуйте щебетати. Почав повертатись додому. Йшов з такою швидкістю, яку я люблю називати мені до біса страшно. Я вже приблизно за двісті метрів від свого будинку. Остання перешкода – невеликий струмок. Зараз я був на крутому пагорбі праворуч, з видом на нього. З якоїсь невідомої мені дотепер причини, щось усередині казало зупинитись і озирнутись. У цей момент я зрозумів, що немає жодних птахів, навіть дурні жуки не жужжать. Було так тихо, що я чув, як у вухах шумить. Тоді я почув якийсь шум у струмку, перехилився через стару огорожу часів громадянської війни, щоб побачити, що внизу. Це було старе діряве металеве відро. Гаразд. Бляха! Усе це через відро? Я вже було почав спускатись до струмка, коли ця клята істота стала на задні лапи й завила, перед зльотом на всіх чотирьох прямо у ліс. З мене досить на сьогодні. Я роблю хорошу пробіжку додому. Наступної ночі я знову почув своє ім'я з лісу, близько третьої ночі, коли виводив собаку в туалет. З тих пір я більше не чув цього. А минуло вже п'ять років з того часу. Я досі час від часу ходжу в той будинок і більше ніколи не мав такого досвіду. Особисто я не знаю, що мене тоді торкнулося, не кажучи вже про подих у потилицю. Але тоді воно точно переслідувало мене.